Друзі, щось є дрібненьке, мабуть, окунець. Да. Окунець на цикаду. 10 грам. Коля вловив гарного окуня на Keitech Crazy Flapper.
Так. 7 грам.
Скільки? 7 грам повісив?
Да, і каже забагато.
От.
Влупив далеко.
Прям зразу. Ні. Все?
Друзі, всім привіт! Знаходжусь на березі Дніпра в Черкаській області, нижче Канєва. От, вибрались в розвідку на щуку. Але наразі маємо трьох окунів. Крайній у Колі, гарний окунь. От, щуки поки не було, хоча один раз щучка йшла за ізішайнером. От, майже до берега.
А ще ми тестуємо новинку від Даїги. Бльосінка Кобра називається. Побачимо.
По місцевості у нас доволі мілко тут, десь метра два, під берегом ще менше. Вода ще доволі зелена. З нами Роксі. Роксі. Друзі, є, під берегом взяла. І відпустила. Хух, гарна клювака була. На даїгу.
Добрий день. Як успіхи?
Тройпо.
Щука?
Да.
А на що?
На блісну і на воблера.
Ага. А блесна колебалка?
Колебал, колебал.
Колебалка.
Ну.
Дуже
Да, зранку був.
зранку.
Одна трофей, конечно. Зайшов капітальний.
Ага.
Я не знаю, в мене ще такого не случалося. От стебнувся карабін якраз коло блісни. Така кілограм 4 десь.
Да,
Ну, от, ну така, як оце ще складено.
десь біля ніг. Щоб...
Ось все, вже витягнув. Коротше, пів метра чи метр від берега. Мене
<laughs>
серце похололо.
То це до скількох був кльов?
Ну, це десь час назад останній, що сход був.
Ага.
Тоже не знаю. Ну, коротше, 6 сходів і, ну, така, кіло такі сходи були. Хороше. Ну, що витягую вже все під берег. І чи погано брала, чи не знаю.
Угу.
Чи не знаю.
А на силікон пробували?
На силікон не пробував.
Ні. Ясно. Добре. Три піймали?
Да, отут був,
6 покльовок.
доганяла, я вже виймаю блісну, вона розвертається, уходить. Тільки кидаю знову в ту сторону, удар, сход. Потім кидаємо вздовж трави, якомога ближче до трави, але типа на глибину. Типа на глибину. Дві достаю майже з ходу, одну за одною, по суті, там через один-два заброса.
Великі?
47-48 сантиметрів. Потім колян лупить 46 сантиметрів. Можеш привітати, перша щука коляна.
Вітаю.
От.
Дякую.
Потім в мене цепляється знову на цю сторону, робить свічу і уходить, ну, скидає блісну.
Угу.
Десь була 49.
Даїга оранжево-чорна, широка.
Обірвав я там.
Тільки що малий кинув, Коля кинув, типу проводку робить, якийсь чи удар, чи цепа, непонятно що, і ні флюра, ні шнуру, ну, по шнуру зріз.
І я обірвав там.
Ну тут ракушки, цепи наче немає.
Ну такої, типу, дерев, щоб, ну, да.
Може така велика, що заковтнула з повідком і до шнура достав.
Та я, знаєш, я теж подумав, що може спереду йшла нам і черканула.
Да.
Не знаю, ми ж не бачимо, що там відбувається.
Ясно. Вася тягне щучку, мабуть.
Вася зловив залікову щучку.
Ах.
Півторашка.
Доставай ваги.
Немає.
Нема.
Що, ти випускати будеш?
А що ми її будемо брати?
Ну, як хочеш.
А нам надо щука, Коля?
Наш.
Нам надо її замірять.
Давай я замірю, бо ти
Давай, тікай, песику. А ну, пусти.
60.
Ні, ось.
61.
До рота.
62. 2.
62.
Так, у Васі спрацювала Даїга 15 грам. Чорна помаранчева з одної сторони, з іншої біла. Моделька Кобра. У мене такої немає, ніколи не пробував, але, як бачите, працює.
Треба вже на жереха піймати, поки ми збираємо лахи.
Другий день риболовлі.
Перший закид.
Перший закид. Коля знову відлічився, зловив щучку на даїгу. Ось таку. Вся в піску, правда. Гарний щупак. Що, Коля, відпускаєш?
Закатай рукава.
Да.
За жаберну кришку візьми. Тільки сильно дави. Рукой, Коля.
Щось підсіло, друзі. Невеличке і бадьоре. Так. Щупачок відпав. Теж на даїгу, але трошки інша форма. Не знаю, мальок, не мальок. Майже вся чорна і хвостик помаранчевий. Друзі, є. Причому на дальняке. На падінні був ударчик, потім трошки протягнув і вона, видно, догнала його. Ну, це більш приємна щупачка, бо перша була відвертий шнурочок. Ух, яка активна. Невелика, але фрикціон крутить. 53 сантиметри. Заліковий щупак. Друзі, є. Ну, це дрібненька. З одного місця.
Так, цю я явно брати не буду, але теж такий щупачок на грані заліку. Так, цю малечу відпускаємо. Друзі, біля самих ніг 3 метри від мене взяла. Так, не хочу на берег її тащити. Але, мабуть, прийдеться. Чергова трав'яночка. Бойка. О, взагалі шнурочок. Взагалі шнурочок. Так, як би тебе відпустить?
Друзі, закінчився другий день рибалки. На другий день тільки ранішня риболовля була. Герой цієї рибалки і вчорашньої да, за 2 дня у нас Коля по кількості риб і по кількості різновидів риб.
Двох днів. Да.
Коля ловив і окуня, щуку, і жереха. Значить, Коля, розкажи про своє спорядження.
Ну, я сьогодні весь час ловив на спінінг Flagman Orbion і на катушку Ninja. Ну, Daiwa Ninja 4000.
Правильно.
Флагман тест який.
І на тест 6,26 тест.
6,26, довжина 2,51, по-моєму.
Угу. Да. І сьогодні, ну, це вже під кінець у мене отстрілилась приманка мальок такого ж самого кольору.
Угу.
Я на нього майже все зловив. А ще теж на такого самого, тільки з синім. Ну, на дайгу. На дайгу.
На синю даїгу, зрозуміло.
Тільки то жерех на синю.
З синьою полоскою, так?
Ну, і я оце зараз три рибинки зловив на такий. Це квест.
Угу. Коля з татом всю рибу відпустили, вони справжні спортсмени. Я одну щучку взяв.
Навіть Big Fish 62 см щука пішла гулять.
Сантиметрів. Вся щука в траві, майже вся. У мене одна взяла майже на викиді. От, тобто щука зараз сидить в траві.
І вода бурлить.
Вода бурлить.
Щука під травою теж гасає.
І щука, і окунь. От, пробував силікон безуспішно, Keitech, Easy Shiner, фетіки, жодної клюваки. Всім приємних переглядів, до зустрічі!